Що таке молодість у 2025 році?
Це не тільки про вік, це про стан душі, про рух, про незламність.
Це коли мрієш і не боїшся діяти, навіть коли навколо виклики, а попереду невідоме.
Це коли не мовчиш, коли стоїш за своє, за університет, за спільноту, за країну.
Це коли важливіше зробити справу, а не зібрати лайки. Коли обираєш не хайп, а сенс.
Я студент, і моя аудиторія не завжди має партія, але в ній завжди є майбутнє.
Ми не ідеальні, але ми справжні. Сміливі, невгамовні, українські.
Моя мрія – це не лише про мене, це про тих, хто поруч. Це про Україну.
Бо мрія – це не сон, це план, а дія – це сила молодості.
Це мій голос, це моя молодість, це моя незламна країна.
Ми різні, але ми єдині, рухаємось вперед у ритмі сили, дії і любові до своєї землі.